Друзі, я перепрошую, у нас десять хвилин до закінчення, нас можуть вже почати виганяти, а нам ще треба розіграти ідеї вашого дому. Станіславу ми дуже дякуємо, він ще нікуди не уходить, він ще зможе відповідати на ваші питання. Зараз ми розіграємо підписку до кінця року, три підписки до кінця року е, журналу «Ідеї вашого дому». Марія?
І ми хочемо розпочати перше питання. Я трошки розкажу про наші такі моменти, як ми будемо голосувати, як ми будемо обирати переможця. Зараз я вам поставлю питання, і перший, хто підійме руку, я попрошу Наталку подивитися на першу людину, яка підійме руку і буде готова відповісти на це питання. Перша людина відповідає, і якщо ви правильно відповідаєте на наше питання, то ви виграєте наш перший сертифікат на підписку журналу «Ідеї вашого будинку». Ми приступаємо і починаємо наше перше питання. Які форми управління багатоквартирним будинком існують в Україні на даний момент? От перша людина, якщо не помиляюсь.
Якщо правильно відповісте.
Так.
Давайте. Дачі.
Самоорганізація, О С Б Б і керування.
Управляючий.
Управляючий.
Самоорганізація маєте на увазі збори співвласників, правильно? Тобто збори співвласників, О С Б Б і управитель. Ми вітаємо вас! Дякую за вашу увагу сьогодні. Так, тепер друге питання. У нас всього три сертифікати, тому в нас ще два питання. Друге питання трошки, може, з одного боку складніше, з іншого легше. Друге питання таке. Хто має право голосувати на установчих зборах об'єднання співвласників багатоквартирних будинків?
Ні, ну я ж так это... Я тут, я стану.
Тільки власник житла, живущого в цьому будинку.
Ще раз, ще раз.
Тільки власник житла, котрий живе в цьому будинку.
Давайте ще друга попитка, друга спроба. Майже правильно, я скажу, чому ще друга спроба.
Мне не дали договорить. І довірені особи.
А?
Да, довірена співвласник.
Хто? Давайте я вам підкажу. Хто?
Питання.
Ну! Житлових і нежитлових приміщень.
Це можуть бути тільки співвласники житла та нежитлових приміщень.
Наталка, в той бік тепер там ще
Ні, а ви повторіть питання.
Хто має право голосу на установчих зборах О С Б Б?
На установчих?
Має право співвласник або представник з довіреністю нотаріально завіреною.
Все, все правильно. На установчих зборах О С Б Б в нас має право голосувати власник квартири та нежитлового приміщення та його довірена особа на основі нотаріально посвідченої довіреності. І третє, найскладніше питання – це які статутні органи О С Б Б ви знаєте та хто має право до них обиратися?
Це є група правління і ревізійна група.
Ем,
Ну і голова, і голова О С Б Б.
Так, давайте далі.
Той бік.
Так, хто тут?
У нас органи, у нас ревізійна комісія, збори представників і правління.
Хто має право до них обиратися, до правління та ревізійної комісії?
Ну, до ревізійної комісії тільки власники, а, а так у нас всі представники.
Правління будь-хто. А в збори представників хто має право обиратися?
Да.
Точніше.
Ну, ну, у нас, я же говорю, у нас по, по уставу у нас могут все представники.
Збори представників власників?
А, что-что?
Збори представників – це альтернатива загальним зборам. Хто має право?
Власники, власники, так.
Тільки власники. Тобто ревізійна комісія тільки власники, збори представників тільки власники і правління будь-хто.
Тільки власники.
Це правильна відповідь, ми вітаємо вас. Загальні збори – це не статутний.
Це не орган.
Ну, я думаю, ми подаруємо цій чарівній дівчині, яка сказала майже все.
Четвертый вопрос вместо третьего.
І, на жаль, четвертого питання в нас немає. Я дуже дякую вам за участь, за увагу до цієї інформації, за те, що ви всі знали фактично правильні відповіді. І ми будемо дуже щасливі бачити вас на наших наступних заходах і сподіваємось, що вам була корисна сьогоднішня інформація. А, і, до речі, на всі питання, які в нас на цьому фліпчарті, оскільки в нас зараз вже немає часу, ми надішлемо вам відповіді електронною поштою. Тому дякую вам за увагу.
Дякую.
Так, дякуємо. Два слова буквально. Ви молодці, що прийшли, що досиділи, і тут підходили учасники і просили продовжити. Ми, звісно, будемо думати. Єдине, що побажання було взяти не так широко, як ми сьогодні взяли, бо це перший форум, а, наприклад, два якихось вузькі питання, наприклад, земля, там, енергозбереження, або там питання власності, або а, була протидія, що робити з протидією, або от яке чудове запитання, як убезпечити співвласників від свавілля голови О С Б Б.
Да.
От, я думаю, що продовжувати треба Андрію, <laughs> тому дайте подякуємо ще Андрію Савку за організацію, всім організаторам, які тут присутні, Інна Волошина, Олена Педай, Марія Осіпчук і всіх, ну, кого ми зараз не назвемо. І вам дуже-дуже дякую.
Так, підтримую Наталю, що ми дуже вдячні вам за те, що ви прийшли, тому що ви розумієте, що без вас ми не побудуємо цю нову країну, Швейцарію, Україну. Тобто, ну, я сподіваюся, що все-таки Україна, а не Швейцарія. От, ми дуже вам вдячні, оргкомітет всім вам дякує. У нас сьогодні були люди з Чернігівської області, з Одеської, з Львівської, з Київської, з Києва. Ви найкращі, ми вам всім дуже-дуже дякуємо. Низько вам уклін.
І, і дивіться репортажі на телеканалах один плюс один, Еспресо, Перший національний.
Канал на Ютубі, заглядайте на наш сайт на форуму О С Б Б, ми там будемо викладати всі матеріали, які сьогодні були відзняті. Дякуємо, до нових зустрічей!
Так, а ви пришлете?